Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику я тобі розповім про свій глобальний план по ринку, який з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків збудеться. Поговоримо про літо, адже всі знову починають і чекають позитивне літо, альтсезон на літо. Поговоримо, чи ця фраза «Sell in May and go away» помилиться, чи, як завжди, ця фраза, де багато хто використовує, що літком потрібно йти на відпочинок і повертатися вже весною. Чи, можливо, sell in May and go away цього разу дійсно помилиться і не потрібно йти на відпочинок, а в літі потрібно це літо жорстко відпрацювати. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ще з минулих відеороликів те, що я малював на графіках, я не видаляв, адже вважаю, що по цьому прогнозі ми повинні йти далі. Це не локальний прогноз, а це прогноз глобальний. Тому що зараз предвгадати, що буде завтра на ринку, або що буде післязавтра, іменно локальні зростання або локальні падіння практично невідомо, тому що президент зараз Дональд Трамп. І як він завтра умовно закерує, яку він новину випустить, що він забажає зробити, те й він зробить. Тому зараз на даний момент прогнозувати локальні його дії практично неможливо. Якщо ми подивимося на ринок глобально, то з ймовірністю мій прогноз, який я прогнозував в минулих відеороликів, і свого прогнозу я притримуюся, то з ймовірністю дев'яносто п'ять, а то й дев'яносто вісім відсотків мій прогноз відпрацює. Але давайте зараз поговоримо про цикли. Давайте візьмемо два минулих цикли, тому що іменно в них є хоч якесь підґрунтя та історія в альткоїнів. Альтсезон в сімнадцятому році розпочався з вересня, жовтня, а то й з листопада. Іменно на цьому фінальному зростанні біткоїна ми побачили альтсезон. Не тоді, коли біткоін падав, оновлював своє дно. Ні, тоді, коли біткоін, по суті, фіналив своє зростання. Так само ж і в двадцять першому році. Так, альтсезон можна вважати, що розпочався а, з літа, але альткоїни взривалися з січня двадцять першого року. Іменно на фінальному зростанні біткоїна альткоїни показували ікси. В двадцять четвертому році, хоч і була медвежка, про це всі говорили і я думаю, що це було всім відомо, але надіялися, що іменно цього літа все відбудеться по-іншому, що це літо буде не те, як були наступні, що цього літа ми побачимо альтсезон. Но Влітку двадцять четвертого року ми побачили пісюн, а не альтсезон. Зараз вже закінчується травень і, по суті, розпочинається те саме літо, де знову багато людей очікують влітку альтсезон і говорять, що альтсезон цього літа вже зобов'язаний бути. Не зобов'язаний. І з ймовірністю дев'яносто відсотків влітку ви знову не побачите альтсезон, ви побачите мінуса у своєму портфелі. Звідки взагалі така думка, що іменно цього літа вже сто відсотків повинен бути альтсезон? Хто нам її навіяв? Всі почали говорити, що в двадцять першому році, ось іменно з червня, розпочався той самий альтсезон, про який так всі довго чекали та мріяли. В сімнадцятому році, також з квітня, рахуйте, ціле літо, вже альтсезон був в повному розгарі. Але що таке альтсезон? А що таке, припустимо, біткоін оновлює свої А Т Х? Це зовсім дві різних речі. З початку червня, по суті, з початку літа, біткоін розпочав свій бичий забіг. Ну, я називаю це так. Так і з квітня, травня, червня також ціле літо біткоін не стояв на місці в сімнадцятому році, так і в двадцять першому році, в двадцятому році умовно. Біткоін ставив нові А Т Х, як і в сімнадцятому році, так і в двадцятому, двадцять першому році. Чи можна це назвати початком альтсезону? Ну, звісно, що ні. Тому що, по-перше, в цей час, як і в двадцять першому році, як і в двадцятому році, альткоїни влітку практично нікуди не росли. Альткоїни вже зривалися з січня. Давайте просто візьмемо, е, останній цикл, який відбувся іменно в двадцять першому році. Так, в двадцять першому році з січня розпочався той самий альтсезон. Тобто, якщо підсумувати, бичий забіг дійсно, як і в двадцятому році, так і в сімнадцятому році, умовно розпочався з літа. Але це бичий забіг, не альтсезон розпочався з літа. Альткоїни вже підтягувалися і показували ікси на фінальному зростанні біткоїна, як я щойно вам розповідав. Тому говорити, що в літі розпочався альтсезон – фатальна помилка. Як буде цього разу, ніхто не знає. Але я про це вже неодноразово говорив, що в літі я хочу залишатися іменно в стейблах. Тому я очікую локальне зростання. Чи ми побачимо це локальне зростання по альткоїнах і я зможу вийти на літо в стейбли? Побачимо. Але я надіюся, що ми до кінця червня побачимо те саме зростання, про яке я вам вже неодноразово говорив, і ми зможемо в літі залишатися в стейблах. Далі В літі ми бачимо по біткоїну локальне падіння, до яких відміток ми дійдемо, все залежить від того, до яких відміток ми зараз виростемо. Якщо ми виростемо до ста двадцяти тисяч доларів, то звісно, що до шістдесяти п'яти чи навіть до сімдесяти тисяч доларів ми можемо не дойти. Ми можемо опуститися в зону дев'яносто-вісімдесят тисяч доларів, але умовно це ті ж самі цілі, про які я вам розповідав, що глобальне падіння ми ще повинні побачити. І лише після глобального падіння я намалював оцей останній бичий забіг, на якому й повинні взриватися альткоїни. Тому ні в сімнадцятому році, ні в двадцять першому році альткоїни не взривалися, коли біткоін оновлював своє дно. Альткоїни взривалися тоді, коли біткоін фіналив своє зростання. По домінації біткоїна зараз всі розказують, що це був пік. Ну вище вже точно немає куди. Розказують всім нам та внушають, що вище просто нереально рости, тому що в двадцять першому, в двадцятому році в цей час було надзвичайно мало альткоїнів. Тому, по факту, домінація так високо виросла. Зараз по домінації ми рости так високо не можемо, і навіть зараз, які ми бачимо позначки, це вже щось з неймовірного, тому що в двадцять першому році було дуже мало альткоїнів, а в двадцятому, вже після двадцять другого, давайте не будемо брати двадцятий, двадцять перший, а вже йдемо з двадцять другого року. Іменно в цей час в ринок залилися надзвичайно багато проєктів. Зараз є надзвичайно багато нових альткоїнів. І іменно домінація не може рости ще вище, тому що на даний момент дуже багато проєктів потихеньку віджирають свою домінацію. Но все це неправда. Альткоїни кожного дня протягом ось цього всього часу, по суті, оновлюють своє дно. Чи зможуть вони оновити наступне дно? Чому не зможуть? З легкістю можуть. Чому біткоін на даний момент не зможе досягнути, припустимо, домінації в позначку шістдесят шість з половиною відсотка? Може? З легкістю може. Та хтось нам буде зараз розказувати, що умовно ми не можемо досягнути такої вже позначки і пробити, припустимо, цю позначку, тому що вже на ринку дуже багато альткоїнів і вони віджирають домінацію. Народ, домінація альткоїнів за один день по щелчку пальця схлопується до нуля. Альткоїни продовжують оновлювати своє дно і домінація біткоїна продовжує пробивати нові А Т Х. Звісно, що можливо А Т Х в сімдесят відсотків, а то й можливо в шістдесят вісім відсотків ми вже не проб'ємо. Але думати, що вище ну точно ми не підемо, це фатальна помилка, що ми на А Т Х і вище ми рости не будемо. Я б так не вважав.
Буде добре, якщо ми а, з цих відміток будемо вже провалюватися і вже точно вище не буде. Ми будемо падати по домінації, але в цей період часу я також думав, що це вже пік і вище ми вже не підемо. Пізніше я казав, що ну, очікую падіння. Падіння ми побачили, але не те падіння, яке особисто я очікував. І після цього мінімального падіння, наскільки ми бачили це падіння, давайте ми натягнемо лініючку. Це приблизно на десять відсотків. Після цього падіння ми побачили, як домінація біткоїна пробиває нові А Т Х. Альткоїни за цей весь період часу практично схлопнулися до нуля. І їхні капіталізації просто тають на очах. Чи може, припустимо, той же самий Starknet досягнути десяти центів, оновити ще своє одне дно? Так. Я скажу так, що ніякої важкості, припустимо, Старку не складе опуститися до десяти центів. Чи в цей час буде рости, буде рости домінація біткоїна? Так. Тому, незважаючи на всі локальні обставини, які зараз відбуваються, які можуть відбутися літом, я все рівно в літі не очікую ніякого альтсезону. Я надіюся, що дійсно я до кінця червня, навіть не до кінця, до половини червня зможу зафіксувати свій портфель, а мій портфель весь в мок, вийти на літо в стейбли, закупитися альткоїнами ще по нижчій ціні і іменно на фінальному зростанні біткоїна вже зафіксувати свої плоди. Тому, якщо коротко, я притримуюся свого глобального прогнозу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!